Вітаю в Черкасах. Які в тебе передчуття від турніру?
Дуже добре доїхали, все добре.
Тут будуть змагатися шість елітарних академій України. Якого суперника вважаєш найскладнішим та, можливо, найпринциповішим?
Та всі добрі суперники, але з «Динамо» перша гра, як почнемо, так і піде.
Відчуття дуже хороші. Ми приїхали сюди тільки за перемогою і настраємося на кожні ігри.
Завтра вже змагаєтесь з «Динамо» ввечері. Які очікування від цієї гри?
Не знаю, будемо старатися виігрувати, забивати голи і отримати емоції від цього турніру.
Що в тебе в руках? <laughs> Завтра розпочинається турнір ELITE CUP U A.
Талісман Гріша.
Які очікування від цього турніру?
Ну, я дуже радий прийняти участь в цьому турнірі. Це тут найсильніші команди в Україні. Кожен суперник принциповий по-своєму, бо тут немає слабких і тут будуть е, тяжкі ігри.
Дійсно, дуже класні суперники, дуже сильні, і це буде дуже круто для нас.
Шість найелітніших академій в Україні, напевно, суперники справді дуже сильні. Ми приїхали на цей турнір з ціллю, щоб перемогти та показати, на що ми здатні.
Готель дуже нам подобається, номера. Дякуємо, що на вашу базу пригостили нас.
Виграти турнір, як завжди, зайняти перше місце та показати нашу ігру, як ми вміємо грати.
Очікуємо перемогу, дуже великі надії на команду. Така підготовка серйозна у нас.
Як саме готувалися до цього турніру?
Ну там тренування, там ще на канікулах нам давали там всякі завдання.
Дуже приємно змагатись в такому турнірі. Думаю, буде дуже тяжко, але ми будемо боротися тільки за найвище місце.
На хорошому рівні харчування, готель також нормальний. Це дуже важливий турнір для нашої команди, тому що зібрались дуже хороші команди, і ми можемо перевірити свої сили та підготуватись до наступного сезону.
Да!
Turn all the lights on! Uh-uh. Uh-uh. Take off your shoes, shoes, shoes. Uh, ain't nobody gonna see nothing. Bring out the booze. Uh, baby girl, stop frontin', I ain't got nothing to lose. And I ain't gotta go to work no more. Fuck that place, fuck my boss. I'm about to ball, care what it costs, I'm going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. And now I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Turn all the lights on.
Put your hands up if you go hard. Need some lights, it's way too dark.
Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Ну, що суперник дуже хороший був, ми теж гарно грали, але дуже моментів дуже багато не забили.
А який суперник, на твою думку, найсильніший на цьому турнірі?
Для мене це Шахтар Донецьк.
Вони вийшли, всі були готові на нас. Вони за агресією хотіли нас виграти. Ми вийшли якось похмуро, не дуже впевнено. А потім ми зібралися та й перемогли цей матч.
Було у вас таке, що ви недооцінювали суперника перед грою?
Ні, суперника ми вважали як сильного. Ну і по матчу це було видно, ми з ними йшли на рівні.
Спочатку було все добре, грали спокійно, старалися через пас. Але після першого голу команда почала розслаблятися, подумала, що ми вже програли, і почала пливсти. І за цього ми не змогли реалізувати деякі свої моменти, і за цього ми програли.
Принципово грати з цим суперником, тому що це дербі. І хотіли виграти, ну і виграли.
Кого б з команди ти відзначив?
двадцять четвертий номер Діма Поліщук, центральний захисник. Дуже хорошо боровся і хорошо зіграв.
Добре грали всю гру, контролювали. Не хватало забитих м'ячів, у нас дуже страдає реалізація. І просто на характері вийшли та забили цей гол.
Гра була хороша, перший тайм так оборонялись більше, другий тайм вже зібралися і трохи нав'язали свою гру, створили багато моментів.
Враження дуже позитивні, адже весь матч ми домінували над суперником, могли перемагати, не забили багато моментів. Йдемо далі, далі буде тільки перемога. Ми шахтари, і ми завжди ставимо для себе найвищі цілі, тому наша ціль на цей турнір – зайняти перше місце.
Добра гра, гарний суперник. Ну, щось не виходило. То ми не собрані, то ще щось, то не забивали свої моменти. Наша команда хоче себе хорошо показати. Ставили зайняти перше місце, але вже не виходить.
Тут дуже багато хороших команд. Нам не вистачало реалізувати наші моменти, і через то ми програли. Ми налаштовувалися дуже добре на цей турнір, хотіли, ну, якомога зайняти найбільше місце на турнірі.
На цьому турнірі нам немає різниці, з ким грати. На кожного суперника ми готуємось однаково, задоволені своєю грою та грою командою. У нас задача на кожну гру виходити і вигравати кожну гру та виграти цей турнір.
Церемонії нагородження. Оплески, оплески очільникам команд. Дякуємо за працю. Запрошуємо на нагородження Л Н З Черкаси. Тренери, оплески дітям. Заслужили вони на них безумовно. Власно попрацювали і подарували безліч емоцій учасники Еліт Кап. Запрошуємо на нагородження і також на сцену. Вітаємо вас із заслуженою перемогою. Запрошуємо. Команда, яка безумовно заслуговує на фінал, була вражаючою. Це «Динамо Київ». Чемпіони турніру Elite Cup U A. Команда «Рух». До зустрічі на наступних турнірах Elite Cup U A.
Через тиждень вже стартує чемпіонат, і в першому турі зразу Шахтар, дуже сильний суперник. І на цьому турнірі ми показали, що ми більш ніж готові до початку чемпіонату. І тут ми вже заклали собі фундамент на чемпіонат. І ну, коли ми виграємо Динамо п'ять один, Шахтар три один, я думаю, що на наступні матчі з ними у нас буде ментальна перевага. Ну, я думаю, це один із найкращих турнірів в Україні по умовах, на яких полях ми грали, де ми жили, все на найвищому рівні.
Вітаю з завершенням турніра, вітаю з такою нагородою. Чи очікували ви, що отримаєте її по завершенню турніра?
Ну, якщо чесно, це для мене було неожиданно, тому що ми зайняли четверте місце, наша команда У Ф К «Кривбас». Але я так вважаю, мабуть, за те, що ми обіграли «Динамо Київ» і «Шахтар Донецьк», тому організатори турніру дали мені цю нагороду. І я дуже щасливий, тому що цей приз, знаєте, це віддушина в нашій праці, яка дуже тяжка. Ми всім задоволені, тому що ми готуємося з шостого вересня розпочинати вже перший тур у пролігі.
Е, Тому йде підготовка, ми спокійно, у нас е, керівництво не, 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 тре- не требує результат, тому що ми, наша сама головна задача, моя як тренера, виховувати дітей, щоб вони були порядні, молоді люди, виховані. Я хотів би подякувати керівництву футбольного клубу Л Н З, особисто Каюку Василю Васильовичу, за це футбольне свято дитяче. Ви знаєте, коли ти за п'ять днів зіграв з найкращими командами України, це дуже достойно і ви- визиває тільки повагу.